Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде розклад для тих, хто народився під знаком Близнюки. Розклад на жовтень місяць, на наступний місяць. Отже, для близнюків. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація з роботою, ситуація з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти, от, для тих, кого немає відносин, і порада на жовтень для близнюків, як буде краще зробити. Під якою енергією пройде місяць? 5 жезлів. Ох, ну, 5 жезлів – це така енергія боротьби. Але це може бути як і внутрішня боротьба йти, тобто такі будуть внутрішній конфлікт, коли хочеться або туди, або сюди, або так, або сяк. Немає одного рішення, одного такого розуміння. Ну, або це може бути дійсно десь боротьба у соціумі. Це може бути якась конкуренція, це можуть бути якісь змагання, де треба буде виборювати своє право або своє слово. Ну, тобто така відстоювання своїх інтересів. Така енергія для близнюків. Ситуація на роботі. Карта Світ. Карта Світ, вона така багатозначна карта. Це можуть бути прям відрядження за кордон, поїздки за кордон. От, тобто і ви будете думати, переживати, а як, а що, а получиться, не получиться, а вдасться от цією енергією. От. Це може бути, ну, просто робота в інтернеті. І ви будете, в принципі, Когось, може, переведуть на роботу в інтернеті, да, на удаленку, а хтось як робив, так і буде працювати в інтернеті. А для когось ця карта може програтися дійсно, от з цим, може програтися так, що дійсно буде бажання змінити роботу. І, до речі, її буде бажання пошукати за кордоном. От. Тобто тут якось програтися може по-різному, ви вже дивіться самі. От. Але для тих, хто захоче поміняти роботу, то карта Світ каже про те, що прийшов час. Прийшов час уже завершувати цей етап. Тобто ви вже досягли свого, досягли того, що вже це такий як пік. Тобто і тут або дійсно йти в щось нове, або на нову посаду, на нове місце. От. Ну, а для тих, хто вирушає у закордонне відрядження, то, в принципі, це новизна, ну, це вирішування питань з іноземними партнерами. І тут просто треба подумати, а чи зможете ви вирішити ці питання в іншій країні, на іншій мові. От. Тому що, я ж кажу, такі от питання, вони дійсно можуть визивати такі от внутрішні конфлікти. І тут треба більше прислуховуватися до себе. А як буде краще вам? І виходити з себе.
От. Так, <clears throat> яка ситуація з фінансами? Четвірка кубків. Ну, тут таке якесь невдоволення буде. Трошечки буде невдоволення. І мені от чомусь іде, що дійсно, якщо вам будуть пропонувати, наприклад, відрядження за кордон, то якось тут можете і відмовитися, тому що щось вас не буде влаштовувати. От. Але більш усього, що тут, скоріш за все, програється для тих, хто хоче поміняти роботу. Тому що так, як було, воно вже не влаштовує. Я ж кажу, тому що тут уже такий, уже пік, ви вже взяли тут усе, уже хочеться чогось більшого. А тут на цій посаді вже якось, може тут велика конкуренція, може колектив такий, де треба виборювати постійно своє місце роботи. А може дійсно, що вже всього досягли і трошки і хочеться чогось більшого. І тому от йде невдоволення тими результатами, які ви отримаєте. Так що так, такі справи. Ну і далі для тих, хто в шлюбі, да, що тут буде? Карта місяця. Карта місяця каже про те, що ну, тут дійсно от можуть виникнути якісь непорозуміння, неясності, тобто така ситуація буде неясна. Тут дійсно можуть бути конфлікти з партнером. Тут може бути якийсь такий стан, да, коли ну, от, дійсно, як от, хочеться вийти на луну. Тобто важкий такий емоційний стан. Тут можуть бути, як це сказати, ну, ви будете відчувати певні страхи, тому що ситуація буде якась така неоднозначна. Може, щось таке будете відчувати. І Ну, трішечки от неспокійна така ситуація, і тут треба проясняти. Щоб не було ніяких недомолвок, щоб не було ніяких непорозумінь, конфліктів. Тут треба прояснювати. Ну, от, наприклад, може виникнути така ситуація, де дійсно треба буде розмова. А ви будете себе поводити так, як оцей краб. Шаг вперед, два назад. Наче йду на розмову, а потім раз і щось стримує, а боюсь, а вдруг він не так зрозуміє, а вдруг він піде, а вдруг там те, а вдруг се. От, ну, така якась недосказаність, прихованість, ну, така якась. Так от, ця карта каже, що більше прислухайтеся і довіряйте своїй інтуїції. Не треба придумувати того, чого немає. Не треба ну от, притягувати до себе якісь страхи із-за того, що є, як ви думаєте, якісь непорозуміння. Тобто тут може бути так, що будете себе сильно накручувати. От. А послухайте себе, послухайте свій внутрішній голос, послухайте свою інтуїцію. А що вона вам каже? От. Але більш просто виносьте це все на ясність. Питайте, розмовляйте і прислухайтеся до себе. І так буде правильно для вас. Для тих, в кого немає відносин, четвірка мечів. Тут у вас щось поставлено на паузу. Можливо, ви дійсно пережили певну зраду, певний конфлікт, отримали Ну, от, удар. І ну, ваше серце, воно дійсно розбите, переживає. І ви намагаєтесь зібратися з думками. Можливо, ви просто, ну, навіть елементарно хворієте. І жовтень місяць, він каже про те, що, а може, дійсно вам в цьому місяці треба дати собі відпочинок. Може, дійсно вам і не треба зараз цих відносин. Четвірка мечів – це карта пасиву, це карта роздумів, це карта відпочинку, це карта медитації. Може, дійсно цей місяць, жовтень, вам треба посвятити медитації і привести до ладу, до гармонійного стану те, що у вас зараз робиться всередині вас. От, тобто, от подумайте про це, подумайте про те, що от, може, вас щось лякає, а може, ви дійсно збираєтесь йти в нові відносини, та не знаєте як, не знаєте що. І ви просто збираєтесь з думками. І таке теж може бути в цьому місяці. Тобто, ну, я б не сказала, що цей місяць для якихось нових відносин. Дайте просто собі спокій в цьому місяці. От. Ну і порада місяця. Ну, карта імператриці. Карта жіночої енергії, карта спокійної енергії. Тобто карта, коли дійсно всі конфлікти внутрішні, зовнішні, вони вирішуються розумно, спокійно, я б навіть сказала благородно.
Карта імператриці – це мать природа. По-перше, можна звернутися за допомогою до жінки, до тієї жінки, яку ви рахуєте своєю матір'ю. І спитати, якщо є у вас якісь там непорозуміння, питання, спитати. От. Можна піти на природу. Імператриця – це карта природи. Це карта навіть сил природних. Тобто дати собі спокій, дати собі можливість піти саме на природу, але туди, де вам гарно. Для когось це може бути ліс, а для когось це може бути озеро, річка. От. І просто побути в тиші на природі для того, щоб привести свої думки в порядок. Карта імператриця, вона мудра, вона розумна, це така благодатна енергія, вона нікуди не поспішає, навіть вона, може, більш очікує, чим діє. Тому не зволікайте, не зволікайте в цьому місяці, в жовтні, не зволікайте тим, щоб дати собі право подумати, привести себе до ладу для того, щоб щось розпочати. А також ще ця карта каже про те, що якщо є у вас бажання змінювати роботу, то це саме час для того, щоб розпочинати нові проекти. І це можуть бути творчі проекти. Це якесь таке, ви можете <clears throat> обдумати якусь таку творчу ідею.
От. Це в цьому місяці це от благоприятно для створення і обдумування якихось зародження нових проєктів. От. А я отакий в мене розклад получився для близнюків. Я вам бажаю всього найкращого, щоб для вас цей місяць був плодотворний, щоб ваші бажання здійснилися. От. І всього вам доброго. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що вам відгукується. А я з вами прощаюся. Пока-пока.